Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді одна з останніх монет дві тисячі двадцять четвертого року, присвячена Збройним силам України. Це посилку отримав мій брат, і тому він її заздалегідь вже розпакував, вскрив її, тому сюрпризу вже такого немає. Так, ще й доставка була новою поштою, що обійшлась відповідно в копійку. Ну, то таке. Головне, що ми отримали товар. Так, от, до речі, плівка упаковочна. Так, і, власне, ось така гарнюня монета. Я свою ще посилку не отримав, ще вона йде. Укрпошту зазвичай трошки довше, ніж новою поштою. Так, це у нас українська бавовна Б Т Р чотири Е «Буцефал» у сувенірному пакуванні. Вартість монети по Нацбанку сто шістдесят три гривні. Інтернет-магазин нумізматичної продукції, квитанція від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. сто шістдесят три гривні коштує отака, в банку коштувала отака ось монета «Буцефал» у сувенірному пакуванні. Ну, монета досить, ну, сувенірна упаковка, до речі, дуже гарно виглядає. Це третя монета в серії, присвячена українській військовій техніці, серія Збройні Сили України, але перша в сувенірній упаковці. Ось такий, власне, ось цей, ця бойова машина зображена, Б Т Р чотири Е «Буцефал», і в бойовому, в бойовій дії зображено верхню його частину. Так, тут ось така зброя. Ну, тут, до речі, сувенірка дуже гарна, така в золоті, букви підписані золотистого кольору, досить класно продумали. Шкода, що вже і в попередніх монетах воно не в сувенірці. Так, і, власне, сама монета знаходиться ось в цій частині. З монету оглянемо трошки пізніше. Спочатку розглядаємо сувенірку. Так, отже, на монеті зображено, не на монеті, а на сувенірній упаковці. В верхній частині напис Національний банк України з логотипом українською та англійською. Тут такий у вигляді не то сонця, не то шестерні зображена частина. На фоні цього всього такі пікселі подані, таку від синього до зеленуватого відтінку. І, власне, йде опис всієї цієї монети. Українська бавовна Б Т Р чотири Е «Буцефал». Це сучасний та надійний бронетранспортер, який гідно представляє сучасні можливості українського машинобудування. Це бойова машина, повнопривідна броньована машина, поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та мобільність. Історія Буцефала розпочалась у дві тисячі третьому році, коли українські конструктори поставили собі за мету створити бронетранспортер нового покоління. Ним став Б Т Р чотири Е, який успішно пройшов випробовування і відтоді активно використовується Збройними силами та Національною гвардією України. Це бойова машина, справжня фортеця на колесах, броня якої витримує влучання з чотирнадцяти з половиною міліметрових кулеметів та осколків снарядів. Потужний двигун та автоматична коробка передач дають змогу Б Т Р чотири Е розвивати швидкість до ста кілометрів за годину. А завдяки колісній формулі вісім на вісім та водохідним рушіям він легко долає бездоріжжя та водні перешкоди. Розробники працюють над подальшим удосконаленням машин, роблячи її ще більш захищеною та боєздатною. Сьогодні бронетранспортер «Буцефал» є невід'ємною частиною української армії, допомагаючи нашим воїнам гідно захищати батьківщину. Цей ж самий напис доданий і в англійській мові. Тобто для людей, які будуть купувати цю монету за кордон, можливо, то щоб вони розуміли, про що йдеться в описі. Ну і технічні характеристики монети. Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Ну, тираж досить таки великий. Скоріше за все, монета просто розрахована на військових, в тому числі, не, не скільки не для нумізматів, а на подарунки для військових, тому такий великий тираж. Ось це ж саме подано опис і англійською мовою. Нижче, в нижній частині банкнотно-монетний двір, його логотип поданий і напис українською і англійською мовами. І художники монети Таран Володимир і брати Харуки Олександр та Сергій, також подано українською та англійською мовами. Це що стосується опису даної монети, переходимо і її сувенірної упаковки і, власне, перейдемо до огляду самої монети. Так, сувенірку поки що залишу ось так в стороні. Так, поїхали. Власне, що зображено на аверсі монети, там, де у нас вказаний номінал. Стосовно номіналу. Номінал п'ять гривень. В нижній частині, так, зараз візьму свого помічника. Значить, номінал монети п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, напис Україна, малий державний герб України і на дзеркальному тлі, ось на дзеркальному тлі на половині, от видно навіть дзеркало, коли видно мої перчатки відображені, зображено стилізоване зображення коня Буцефала, склепаного тако в, з металевих пластин. Це така якби алегорія сучасного, сучасної зброї і озброєння відомого коня Буцефала Олександра Македонського. Ось на шиї цього коня герб України. До речі, під копитом нижнім малий державний логотип банкнотно-монетного двору України. І ось такий, власне, цей кінь і символізує наш український Б Т Р. Власне, з Буцефала і пішла назва моделі даного бронетранспортера.
Так, далі гурт монети. Гурт монети рифлений. І на реверсі монети зображено сам, саму бойову машину Б Т Р чотири Е, що називається буцефал, в верхній частині якого знаходиться в бойовій дії. Тут видно, що воно як, як стріляє, так, значить, кулі, вогонь, ось тут у робочому стані. І в верхній частині напис Б Т Р чотири Е, також таких як склепаних частин, що продовжує відповідно тему аверсу монети кінь, склепаний з таких ось частин, і, власне, друга частина реверс, відповідно, продовжує цю тему, це підпис Б Т Р чотири Е. Тобто ось така от гарна монетка додається до нашої колекції дві тисячі двадцять четвертого року. Так, і відразу переміщу цю монету до моєї колекції. Я собі таких монет замовив декілька. Одна піде тут уже в зв'язку з тим, що Нацбанк випускає монети і в сувенірці, і без сувенірки, тут доводиться вже збирати тепер і сувенірні упаковки, і, і не сувенірні. Хоча є деякі нумізмати, які збирають просто монети без сувенірки, так як вони є, просто от такі. Так, а як же ж її краще покласти? І так гарно виглядає, в принципі, і з буцефалом, з конем непогано. Це, власне, аверс монети. Ну, мені подобається більше ось ця частина, де, власне, сама техніка. До речі, ця монета є третьою в серії. У дві тисячі четвертому, в дві тисячі двадцять четвертому році їх було випущено декілька. От зараз я їх, власне, дістану і покажу. Першою була монета Нептун, славнозвісна. Так, їх не так-то просто достати. Так, раз. Першою була Нептун, другою була Лелека сто. Не плутати з лелекою птахом, це безпілотник. І, власне, третя це наш Б Т Р Буцефал. Тобто три роки в цьому році було випущено, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, на слідуючий рік, я думаю, що ще випустять мінімум три в продовження до цієї серії. Ось, власне, три на дві тисячі двадцять четвертому році. Три з них закривають цей рік. Так, як їх так ближче показати, бо на руці незручно. Зараз я їх перекладу ось так і покажу ближче. Так, ось ці три монети йдуть в серії Збройні Сили України.
От, три монети в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, були випущені. Нептун, Лелека сто і Б Т Р чотири Е. Все присвячено військовій техніці. Перша — це реактивна система залпового вогню, друга — це безпілотники, третя — це наземня, наземна броньована техніка, легка броньована техніка. Ще там планується Магура із відомих. Ну, в наступному році будемо це все глядати, не будемо забігати наперед. Так що ось таке от поповнення нашої колекції по дві тисячі двадцять четвертому році. Ще небагато залишилося до повного набору двадцять четвертого року і розпочинаємо дві тисячі двадцять п'ятий. Отже, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.